Ісусу Христу! Сьогодні бачив таке відео, як один чоловік підходить до одної жіночки в підземному переході і питає її, вона опрятна така жіночка, вона продає квіти. Каже, я вже продаю десять років. Каже, чому ви тут продаєте? А вона каже, тому що дітей навчила правильно жити. Якби дітей навчила інакше жити, я би тут не продавала. А я їх навчила бути чесними, бути справедливими. Мій би син не загинув, другий би був би не хворий, дочка би була хорошим лікарем, таким, як треба. Я думаю, ви розумієте. Знаєте, як багато таких людей. Зараз в Україні, як багато таких людей розчарованих, просто розбитих, просто не знають, де почути це слово. Просто не мають спокою, не мають миру. Вони не думають, що їх позабули. Вони думають, що їм вже нема підтримки. Ця війна, цих багато смертей, цих батьків, які похоронили. Ця ситуація з жінками, чоловіками, які на пенсії, які мають маленьку мізерну пенсію, живуть і продають, і думають, що їх вже хтось всі забули. Немає помічі. Яка ситуація по всій Україні? Я вам скажу, але добре, що ми знаємо, до кого повинні ми йти. Але добре, що ми знаємо, до кого ми повинні принести ті всі свої переживання, всі ті свої проблеми. Добре, що ми знаємо, до кого прийти, просто можна поплакатись, розказати. Це до ніг Ісуса Христа. Тільки там ми можемо знайти цей всей мир і спокій. Тільки там ми можемо знайти оті всі вихід всіх наших проблем. Тільки в Ісусі Христі. Тільки коло Його престолу благодаті. Він може нас утішити. Ніхто, ніхто, ніякі ці люди, які ходять там. Ні, ніхто не може дати такої поради, ніхто не може дати тої підтримки. Тільки Ісус Христос. Навіть ті мізерні пенсії, навіть як хтось загинув на війні. Тільки Ісус потішить і полікує ці рани. І на продовження я хочу відкрити і пороздумувати над Словом Божим. Це буде перша книга Царств, сімнадцята глава, шостий вірш і вісімнадцята глава, третій, четвертий вірш. І ворони приносили йому, це Іллі, хліб і м'ясо вранці, і хліб і м'ясо ввечері, а з потоку він пив. І ще один, два вірші. І покликав Ахав Авдія, управителя палацу. Авдій же був людиною дуже богобоязливою. У той час, коли Єзавель винищувала пророків Господній, Авдій узяв сто пророків і переховував їх по п'ятдесят чоловік у печерах, і годував їх і хлібом, і водою. Ми тільки що почули, прочитали про досить непросту ситуацію на цей час, яка була в Ізраїлі. З Божої руки Ілля сказав, що не буде три роки дощу в Ізраїлі. Ми можемо тільки уявити, це країна дуже посушлива, там дуже велика жара, там був голод, там був, не було що їсти. До повного, ще до повного всього правила безбожна, блудлива цариця Єзавель, хоч Ахав правив, але там Єзавель правила, яка всячески хотіла винищити всіх людей, які поклоняються живому Богу, які поклоняються Богу Ізраїля. Отака була ситуація на цей час в Ізраїлі. І Бог, але Бог не позабув за своїх дітей. Бог ніколи не забуває за тих, хто вірний йому. Бог ніколи не забуває за тих, які йдуть за ним, які виконують його волю. І він Іллю, якого шукає, можна сказати, все Ізраїль, якого все Ізраїль шукав на цей час. Він заводить його до потоку, і уявіть собі тільки, йому щоранку і щовечері ворони, круки приносять м'ясо і хліб. І він п'є цю воду. Наскільки Бог навіть такий трудний час, я би сказав, страшний час, подбає за своїх дітей. Наскільки Бог такий час такого, можна сказати, аморальності, але за своїх вірних дітей, які йдуть за ним, які служать йому, які дійсно з ним він подбає. Навіть ворони що наш Бог управляє всім. Ворони приносять йому їжу. Це просто чудно. Це просто можна тільки уявити, як вони приносили, як, як вони його годували. Це для нас велика наука, що ми пам'ятали, що би не було, Бог за нас подбає. Тільки треба бути вірному завіту йому, Богу і нам. Бог свій завіт ніколи не забуде. Ми можемо забути. І друга історія – це богобоязливий Авдій. Знаєте, просто сказати, от він годував, там роз, розподілив. Він завжди на виду був у Ахав і Єзавель. Завжди був на виду. Але він не побоявся те, що його потім, якщо навіть зловлять, його вб'ють, його сім'ю всю вб'ють. Єзавель зразу би його вбила. Він не побоявся цього. Він пішов під страхом смерті на це рішення. Але наскільки Бог, можна сказати, закрив очі цим царям, цим людям, які були збоку. Це ж, уявіть собі, яка кількість людей і скільки це повинно бути хліба щодня носити. Голод. Але Бог дає. Бог дає той хліб, Бог дає ту воду, якої нема. І цей чоловік годує тих сто пророків. Наскільки Бог подбає тяжку хвилину за кожного з нас, за вірних йому людей. І так само ті пророки. Вони могли просто, я скажу більше, як може і більшість перейти на сторону царя. Просто. І служити царю, і їсти зі столу царя. Але вони не пішли на компроміс. Вони не пішли на компроміс з гріхом. Вони не пішли на компроміс з тим безбожжям, яке чинила ця влада. Вони не пішли. Вони розуміли, що рано чи пізно їх, напевно, вб'ють або вони вмруть від голоду. Але вони зрозуміли, краще вмерти, але вмерти за Бога, вмерти за Божі цінності, не піти на компроміси з владою безбожників. Знаєте, як нам треба пам'ятати і розуміти. Ми повинні цінувати те, що ми маємо. Ми повинні цінувати цей завіт з Богом. Ми повинні не йти на компроміси з гріхом. Ми повинні не йти на компроміси з тим чи іншим питанням. Ми повинні конкретно триматися Слова Божого і йти те, що дає нам Бог. Та, може бути нелегко, може бути переслідування, можуть бути якісь ще інші випробування. Але це ненадовго. Скільки Бог дозволить, стільки не буде. Це довго не буде. Ми не повинні полакомитися на ці миттєвості такої декілька років там, чи декілька днів таких плотських утіх, які нам буде предлагати, пропонувати ворог. Як нам треба бути чуйному до того, що ми можемо через свої ті чи інші поступки втратити завіт з Богом. Може, хтось зараз говорить, де Бог в такій ситуації, такій складній, Бог нас не чує. Ми молимося, нема відповіді. Така ситуація всюди, в всій країні, ми не бачимо виходу. Я вам скажу, Бог є. Одного разу Ісая, Бог через Ісаю говорив, це сорок дев'ята глава, чотирнадцятий вірш і нижче. А Сіон говорив, залишив мене Господь, і владика мій забув про мене. Чи забуде мати своє немовля, щоб не пожаліти їй сина лона свого? Але якби вона забула, то я не забуду тебе. Ось я накреслив тебе на долонях, мури твої повсякчас переді мною. Може, хтось думає, що Бог забув завіта, що Бог не чує нас. Я вам скажу, Бог не забув завіта. Бог пам'ятає, і Бога завіт цей вічний, який ми маємо з ним. Ми можемо забути. Бог ніколи не забуде. І Бог через Ісаю говорить такі слова, що навіть якщо мати забуде нагодувати дитину, я не забуду. Я можу тільки уявити, наскільки, яка мати може забути нагодувати дитину. Це може бути одна, певно, на, на сто тисяч. Але навіть якщо вона забуде, її груди напомнять про це. Бо молоко буде в неї набиратися, і біль буде в неї в грудях. І вона через, навіть через, через те, що в неї буде біль, вона повинна буде нагодувати свою дитину.
То уявіть, наскільки Бог при всій своїй милості, при всій своїй любові до нас, Він нас не забуде. Він за нас подбає. Як би там не було. І шістнадцятий вірш каже, ож на долонях своїх тебе не вирізьбив. То тим більше Ісус нас ніколи не забуде. Бо на зап'ястях своїх є завіт Його з нами. Бо на ногах є завіт з нами. Бо Його все тіло збите за нас. Він був проколений за нас. Його кров була пролита за нас. Чи Ісус забуде за нас? В житті не забуде. Тільки що ми не забули. Ісус пам'ятає кожного із нас, бо Він там на Голгофі висів за кожного із нас. Він там на Голгофі за кожного із нас страждав. Він так був збитий за нас, Він так молився за нас, Він так терпів за нас. Чи Він забуде? Ніколи Він за нас не забуде. Дорога душа, якщо ти, може, забула завіт з Богом, якщо ти, може, десь забула таємну кімнату з Ісусом Христом, може, ти десь відійшла, може, десь ти десь заблудилася. Ісус каже, я тебе не забув. Ісус хоче, щоб ти прийшла. Ісус хоче, щоб ти прийшов в цю кімнату і сьогодні обновився. І сьогодні обновився, освятився, очистився. Може, десь тебе тримає гріх, може, десь тримає тебе якась пустота, якась ненависть, якась злоба. Може, десь ти розчарувався в тому чи іншому ділі, тій чи іншій справі. Може, десь на тебе прийшла якась, якась обіда від когось брата чи сестри. Ісус каже, я тебе хочу звільнити. Ісус каже, я хочу тебе обновити, поновити. Дух Святий хоче коснутися твоїх сердець. Тільки не роби закам'яніле це серце. Тільки не роби це серце кам'яне, як одного разу зробили ізраїльський народ. Пусти Ісуса. Пусти Ісуса в тій таємній кімнаті. Пусти Ісуса зараз в своє життя. І в тебе все зміниться. Ти будеш співати, ти будеш радуватися. Та, може не так, як ти собі думаєш, але ти будеш пам'ятати, що Ісус тебе любить, і ти будеш знати, що ти спасенний. Хай вас Бог всіх благословить. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї. Хай в ваших серцях буде Ісус. Хай в ваше серце прийде мир від Ісуса Христа. Амінь.